Опа, і що в нас тут? Знову вихідний. А це значить, що ми поїхали кататися. І сьогодні дуже класний сонячний день. Всі мої друзі сьогодні поїхали, але, на жаль, не зі мною. Тому що вони поїхали на Рогожичі, а я там уже був стільки разів, що мені вже набридло. Тому сьогодні я поїхав в Голосіївський ліс, як завжди, на своєму велику, на кубі, не на електричці, яка в мене теж є. Ну, але мені подобається кататися більше на цьому. Електричка для мене, як, ото знаєте, є машина на кожен день, а є якась крута чи спорткар, чи там якийсь ретро, який ти постійно тюнінгуєш і катаєшся тільки у вихідні або святкові дні. Ну от для мене електричка – це отакий велосипед, на якому я кататися буду рідше. Ну, мені більш подобається крутити самостійно. Електричка – це круто, але більш подобається отак от вкручувати самому. Ну, електричка так, можна в горочку заїжджати спокійно. Я он їздив в, в Пилипець, то заїжджали на Великий Верх. Вийшло непогано, хоча там шістдесят ньютонів мотор, але круто. Е, заїхали і не пожаліли. От, а поки я чекаю своїх друзів, я думаю, що треба розкатати трошки памптрек, можливо, пострибати фанбоксики, тому що щось розривне дьортового плану я на цьому велосипеді боюсь стрибати. Раніше стрибав багато чого, коли ще катав стріт дьорт, але зараз вже постарів і боюсь. Тому поки що розкаточка. Чекаю друзів і поїдемо в ліс кататися, розвідувати нові траси. Або просто стежки лісові. Я думаю, що це буде теж цікаво. Ну, принаймні мені точно. Фух, ну що, почнемо сьогодні з памптреку. Якщо що, я тут погано орієнтуюся, тому що буває тут дуже рідко. О, чуть не помер. А тим часом я продовжую розминатися. Тут є така серія верблюдиків. Вони малі.
Але теж треба вміти стрибати. Фу. Останній не долетів. Треба вкручувати. Привіт.
Сухо.
Сухо, прикольно. Е, зачіп місцями є, а місцями трошки пісочок насипаний.
А я бачу, що вчора поливали їх знизу.
<laughs> Ну так. Так, я поки розминаюсь на цих маленьких штучках.
Окей, я
Літаються вони дуже легко. О! Тепер долетів. Треба було крутки зробити. Вже трошки навіть жаркувато. Потрібно піти на верблюди. Спробувати стрибнути. Так, перша спроба верблюд стрибнути. Пригаю я їх рагульно, тому...
Ну, больше скорости.
Та я розумію, я перший раз просто.
А, ну если первый раз, то да. Я сам практически первый раз после того, как его первый.
Он малеча мене хоче навчити, як правильно стрибати. Може і навчить. Зараз такі малі, що прогресують класно. Вже краще. О! Оце вже було принаймні перший призем. Ще краще. Я думаю, що ще спроба і можна рухатися далі. Дивитися нові для себе елементи.
Опа! Спробував іксап. Ще є тут така серія стрибочків. Зараз перший раз буду їх стрибати. Надіюсь, що всі дострибну. Весело. Спочатку думав, що швидкості буде мало, а потім розігнався. Є таке місце прикольне. Побачив на відосах. Фух. Типу такі різкі контрики. Якщо видно. Треба спробувати спустити. Ого. Здається, не складно, але насправді чим більше велосипед, тим незручніше тут. Ого. Ну без гальм я тут <laughs> хрен його знає. Але тренувальна така штука дуже крута. Ага, ага. Не так і легко. О, без листя трошки почистив вже набагато краще. До речі, блін, ніфіга собі тут деревце таке по розміру, зараз покажу. З велосипедом. Охренеть. Баобаб, блін. Так, все, на американці ми закінчили і поїдемо на розвідку далі в Голосіївський ліс. Так, нам сюди здається. Якщо буде щось цікаве, то я буду включати камеру. Поки ми будемо їхати звичайними тропами, то я думаю, що тут дивитися нічого. Хоча гарно, блін. Ні, виглядає все це гарно. Так, обережно.
Так, продовжуємо мандрувати десь у лісі. Це все для нас нові стежки, тому їдемо більш-менш акуратно, плюс листя, під яким коріння, ями і все таке інше. Ну, поки що так, це як кантрійна покатушка, але дещо ми хочемо знайти. Далі покажу. Коротше, ми тут блукаємо. І тут такий спуск. А, зараз я продивлюсь для себе якийсь маршрут. Коротше, їдемо сюди. О, слизько. Корні. Вірки. Фу, ну все, я в самому низу, тепер, блін, підніматися потрібно. <laughs> Але нам в ту сторону. Подивіться, який тут фрірайд. Офігеть. Ну я на гору. Ух, отрицало. Ого. Тут прям зриває. Я думаю, нам далі. Ого. От під листям не, не видно нічого. Ого. О, тут краще трошки пригальмувати, блін. Фух, ну що, як вам? Виглядає круто. Не знаю, де тут початок.
Ого. Ого. Це прям вау. Та Віслер відпочиває. Та тут можна вбитися дуже легко. Я спочатку пройдусь. Ага, ну в принципі це і є ця тропа. <laughs> Так. Я так розумію, що тут різні траєкторії. Це здається. І отут. А, так, да, тут контрик. Ще один контрик. Туди викат. І погнав, погнав. Як сюди заїжджати? Ага, звідси. Ну, цікаво, я думаю, будемо зараз щось спробувати. Так, ну що, на старті. Спроба проїхати. Дуже обережно. Не попав трошки, але нічого. Ага. А далі такий викат. Прикольно. Сподобалось. Трошки так екстремально. Особливо з листям. Слизько. Ну так, в міру проїхати можна. Так, тут краще не ламати, я думаю. Якось отут спущусь. Оп. <laughs> Так, друга спроба.
О. Полочка. Полочка. Фу. Фу. Круть. Класно. Так, ну єдине, що завадити, це, звісно, тут жопа. О, особливо по листю. О, ще й тривога почалась. Так, стрьомна лінія. Скетчі скіні. Не знаю, як її назвати. По хребту, коротше. І сюди. Фу. Клас. Офігеть. Це таке відчуття перший раз отак по хребту їздити. Я таке бачив на відосах і здавалося, що це ну нічого складного, так трошки типу страшно. Але, блін, вживу це, блін, капець. Аж трусить.
Це так ми їдемо. Шукаємо вихід з цього лісу, щоб потрапити на болотку. Я не, не впевнений, що ми встигнемо до темноти. Ну, коротше, <laughs> дорога тут така собі. Тепер розумію, чому майже ніхто не знає про той спот, на якому ми тільки що каталися. Е, не знаю, ну один раз туди прикольно поїхати, а от постійно я б не став. Я не знаю, коли я наступний раз захочу сюди приїхати, тому що вся дорога і туди, і назад отака. Козочки. Ідемо, ідемо собі в лісі, а тут таке. Як вам? Я надіюсь, що ми вже близько до виходу.